Поговоримо про квадратні рівняння. Квадратне рівняння має загальний вигляд ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Але перш ніж ми будемо говорити про повне квадратне рівняння, давайте згадаємо, як розв'язувати неповні квадратні рівняння. Адже ви їх можете розв'язувати навіть без формул дискримінанта, навіть без теореми Вієта. Це ті рівняння, які ви можете розв'язувати, вже маючи базу 6 і 7 класу. Неповні – це тоді, коли у нас або b дорівнює 0, або c дорівнює 0. Звертаю вашу увагу, а дорівнювати 0 в квадратному рівнянні не може, бо тоді це вже перетвориться просто в лінійне. Тож, коли у нас b дорівнює 0, у нас просто пропадає ось цей доданок, і рівняння матиме вигляд ax квадрат плюс c дорівнює 0. Тоді ж, коли у нас c буде дорівнювати 0, у нас пропаде ось цей доданок, і рівняння матиме вигляд ax квадрат плюс bx дорівнює 0. Це абсолютно два окремих типи рівняння, для яких ми застосовуємо цілком очевидні способи розв'язання. Вам потрібно запам'ятати ці два типи так. Х квадрат і числа, х квадрат і ще х. Для них ми використовуємо зовсім різні типи. Ось давайте на прикладі. Візьмемо приклад такий. Х квадрат мінус 9 дорівнює 0. А дорівнює 1, С дорівнює мінус 9, цілком таке класичне неповне квадратне рівняння. Як воно розв'язується? Х квадрат дорівнює 9 переносимо через дорівнює, у нас вже було мінус 9, стане плюс 9. Х квадрат дорівнює 9, і я вас дуже прошу, не підбирайте корені просто усно. Користуйтеся формулою. Х дорівнює плюс-мінус корінь з 9. Чому не підбираєте усно? Очевидно ж, да, що тут корінь дорівнює 3. Але якщо ви підбираєте усно, дуже велика вірогідність того, що ви забудете ось оцей ось момент плюс-мінус. А тут два корені. Це плюс 3 і мінус 3. Звертаю вашу увагу, це рівняння має розв'язок тільки тоді, коли оце число додатнє. Якщо воно від'ємне, то корені просто на полі дійсних чисел, з якими ми працюємо, не існують. Візьмемо тут приклад рівняння. Скажімо, 4х квадрат плюс 2х дорівнює 0. Коли у вас є в рівнянні і х квадрат, і просто х, варто винести множник за дужки. Давайте винесемо за дужки, наприклад, 2х. Що залишиться в дужках? 4х квадрат було, 2х забрали, тобто поділили на них, залишається 2х. 2х було, 2х забрали за дужки, значить залишилась одиничка. І такі рівняння у нас розпадаються на два випадки. 2х дорівнює 0 або другий множник дорівнює 0, 2х плюс 1 дорівнює 0. Це рівняння дуже просто розв'язується. 2х дорівнює 0, а отже х дорівнює 0 поділити на 2 – 0. Це не надто складніше. 2х дорівнює мінус 1 і х дорівнює мінус 1 друга. Тож загалом запам'ятали два типи. Якщо у вас х квадрат, використовуєте оцю формулу плюс-мінус корінь. Якщо у вас х квадрат і х, виносьте за дужки і розбивайте на два випадки або. Тож, попрактикуємось, трошки згадаємо ці рівняння. Наприклад, 2х квадрат мінус 18 дорівнює 0. Це перший тип, тоді, коли у нас тільки х квадрат, а отже нам треба його звільнити і залишити самостійно в своїй частині. 2х квадрат дорівнює, переносити 18 через дорівнює, позбуваєтеся від двійки, тобто ділите на неї, 18 поділити на 2 – 9. Х дорівнює, якщо це тут у нас додатнє число, значить ми використовуємо формулу плюс-мінус корінь з цього числа. І х дорівнює плюс-мінус 3. Два корені. Ще один приклад. 3х квадрат плюс 27 дорівнює 0. Ідемо тим самим алгоритмом. У нас х квадрат, значить х немає, на дужки не розбиваємо, просто позбуваємося від всього іншого, залишаємо х квадрат в своїй частині. 3х квадрат дорівнює, переносимо мінус 27, ділимо на 3, х квадрат дорівнює мінус 27 поділити на 3 мінус 9. І хотілося б далі розв'язати, але на даному етапі ми бачимо, що х в квадраті дорівнює від'ємному числу. Чи можливо це? Ні, такого неможливо. Допустити, щоб якесь число в квадраті дорівнювало від'ємному числу. Це неможливо, а отже рівняння розв'язків немає.
Ще приклад. Х квадрат мінус 7 дорівнює 0. Також неповне квадратне рівняння. Х квадрат дорівнює, переносимо через дорівнює буде 7, додатнє число, а отже розв'язки ми матимемо, користуємося формулою. Хто забув, я вам її зараз нагадаю таку коротку схему, що якщо у вас рівняння х квадрат дорівнює а, то ви розглядаєте два випадки. Якщо а додатнє або 0, якщо а від'ємне. Якщо число додатнє, то у вас формула виглядає дуже просто – плюс-мінус корінь з цього числа. Якщо ж у вас від'ємне число, то розв'язків рівняння просто немає. Дивимося на наш випадок. Додатнє число, а отже розв'язки ми матимемо і записуємо їх за цією формулою. Плюс-мінус корінь з 7. Корінь не добувається, але ми з вами вже дорослі, ми знаємо ірраціональні числа і розуміємо їх як нормальні числа, частинку всіх дійсних чисел. Тобто, ось це вже відповідь. Плюс корінь 7, мінус корінь 7. До дробів вже ми звикли, то звикаємо і до ірраціональних чисел. Наступний приклад. 3х квадрат мінус х дорівнює 0. Неповне квадратне рівняння, де у нас є і х квадрат, і х. Це вже другий тип, коли ми повинні винести за дужки і розбити на два випадки. Виносимо за дужки х. Що залишається в дужках? Було 3х квадрат, один забрали, один залишився. Був х, його забрали, залишилась одиничка. Коли я кажу забрали за дужки, маю на увазі поділили на нього. Тобто, коли ви виносите за дужки, ви ділите на цей вираз. Тепер, коли у нас добуток дорівнює нулю? Добуток дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Тобто у нас або це 0, або це 0. Завжди розбиваємо на два випадки. Тут вже розв'язувати нічого, а тут 3х дорівнює 1, х дорівнює 1 третя. Отже, ми маємо два розв'язки 0 і 1 третя.
Квадратні рівняння в більшості випадків мають два розв'язки, тобто звертайте на це увагу. Ще приклад. 8х квадрат мінус 16х дорівнює 0. Який множник можна винести за дужки? Пропоную винести 8х, адже на 8 діляться обидва числа, х є і тут, і тут. Винесемо 8х за дужки. Що залишається в дужках? Тут 8 було, тут х квадрат. Залишаємо тільки х. 16х поділили на 8х, залишилося просто 2. Добуток, що дорівнює 0, говорить нам про те, що у нас буде два випадки, між якими або 8х дорівнює 0, або х мінус 2 дорівнює 0. Х дорівнює 0 поділити на 8 – 0, х мінус 2 перенесли, це просто 2. Отже, маємо два корені 0 і 2. Ставте на паузу і розв'яжіть такі рівняння. 5х квадрат мінус 25 дорівнює 0 і 5х квадрат мінус 25х дорівнює 0. Впевнена, ви вже розв'язали, а отже ми можемо перевірити. Перший випадок, коли у нас тільки х квадрат, ми залишаємо в цій частині, переносимо, ділимо на 5, 25 поділити на 5 просто 5. Додатнє число, а отже розв'язки матимемо, це буде плюс-мінус корінь з цього числа. Корінь із 5 добути не вийде, а отже таку відповідь і залишимо. Цей же випадок начебто схожий, але ви бачите, тут у нас є і х квадрат, і х. Це вже другий випадок, коли ми будемо виносити за дужки. Пропоную винести за дужки не просто х, а 5х. Що залишається в дужках? Було 5х квадрат, 5х забрали, залишилось просто х. 25х поділити на 5х, 25 на 5, 5 залишається, х забрали.
Добуток дорівнює 0. Відразу у вас має бути уже в голові схема і ключове слово «або», яке нагадує вам про те, що буде два випадки. 5х дорівнює 0, х мінус 5 дорівнює 0. Тут х дорівнює 0, тут х дорівнює 5. Знову маємо два розв'язки.